Довгоочікувані призначення виконувач обов"язків президента Олександр Турчинов закріпив за 14 районами області голів РДА. Вперше в історії України, каже очільник Івано-Франківщини Андрій Троценко, у переважній більшості ці люди делеговані громадою. Виключення Галицький, Рогатинський, Коломийський райони. Тамтешні новопризначені керівники не були першочерговими висуванцями від мешканців. Однак узгоджені кандидати просто не пройшли урядову спецперевірку.
Ми розуміли ті патріотичні починання і важливість того, що це повинні в першу чергу бути патріоти, але ми завжди наполягали, що люди ці повинні, крім того, бути і професіоналами, тому що з першого дня призначення їм треба фактично приступати до виконання своїх функціональних обов'язків.
Вітають призначення нових голів РДА і в Координаційній раді області, адже дійсно більшість очільників районів погоджені активістами Майдану.
Я вважаю, що все-таки дослухалися до Координаційної ради і, зокрема, ми враховували побажання Майдану і новітніх організацій з кожного району, зокрема. Я вважаю, що сьогодні вже сформована виконавча вертикаль допоможе розв'язувати ті економічні питання, які є на Прикарпатті.
А от політолог Василь Кедик таки побачив у призначенні голів РДА посилення впливу партії «Батьківщина». Визнає, хоча більшість кандидатів пройшли співбесіду з громадою, це ще не означало, що їх варто делегувати очільниками.
Якщо проаналізувати, то 80% це, звичайно, що є члени партії «Батьківщина». Чому так сталося? Це є логічно, тому що в нас губернатор належить фактично до цієї партії, і таким чином вибудовується оця вертикаль. 20% це представники «Свободи», якщо взяти співвідношення. Є кілька людей безпартійних.
Водночас Андрій Троценко не заперечив, за підсумками місячної роботи новопризначених голів РДА можливі кадрові зміни. Вони торкнуться тих керівників, які не зможуть впоратися з обов'язками.